Небо у тривозі, гірко плаче поле, на могилах мертвих не шумлять тополі, на могилах холодний, суворий граніт, збоку ліс пожовтілий, похмуро стоїть. Це є наша біда, та не наша вина, нашу біль не залічить час. Над Чорнобильським полем кричить тишина, над Чорнобильським полем кричить тишина, над Чорнобилем плаче, кричить тишина, помоліться, сини, за нас.
Слово «Чорнобиль» сьогодні відоме в усьому світі, але асоціюється воно не з цілющим полином українських просторів, а з аварією на Чорнобильській АЕС, яка стала трагедією не лише для України, а й для усього людства. 26 квітня 1986 року сталася одна з найбільших аварій на атомних електростанціях. І все цивілізоване людство в цей день згадує про події на Чорнобильській АЕС і про тих, хто, не шкодуючи життя і здоров'я, став на боротьбу з радіацією. Вибух четвертого реактора із наступним викидом радіоактивного матеріалу мав глобальні наслідки. Непридатною для проживання стала територія площею понад 200 тисяч квадратних кілометрів. А аварія розцінюється як найбільша у своєму роді за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і постраждалих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Радіоактивна хмара, яка створилася в результаті аварії, пройшла над європейською частиною колишнього СРСР, країнами Європи і дійшла до східного узбережжя Сполучених Штатів Америки. Радіоактивними нуклідами було забруднено понад 145 тисяч квадратних кілометрів території України, і це 2218 сіл і міст із населенням приблизно 2,5 мільйони людей.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна у Пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів.
У 30-кілометрову зону навколо ЧАЕС стали прибувати спеціалісти, відряджені для проведення робіт на аварійному блоці і навколо нього, а також військові частини, як регулярні, так і сформовані із строково призваних резервістів. Їх усіх пізніше стали називати ліквідаторами.
86 год, июнь месяц. В это время я учился в институте. Приезжаю с института с сессии, сдал экзамен очередной. Дома говорят, что приезжали с военкомата, были на работе. Я поехал в военкомат. Приезжаю в военкомат, требуют военный билет. Отдал. Говорят, паспорт, пожалуйста. Водительское удостоверение, пожалуйста. Дают повестку, говорят, сегодня, то это было уже час ночи, сегодня, говорит, приходишь на 6 утра, и мы едем на Луганск. Зачем, почему, кто, что, говорит, приедешь, узнаешь. Никто ни о чем мне не говорил. Первый день работал я химиком, был на крыше рядом со станцией, отработал полчаса. После этого сразу захрипел, сразу горлышко прихватило. Отработал там неделю на станции, в дальнейшем уже водителем. Тоже работали от 15-20 минут, ну максимум до полчаса.
У небезпечній зоні люди працювали по змінах. Ті, хто набирав максимально допустиму дозу радіації 25 рентгенів і більше, їхали, а на їхнє місце приїжджали інші. Але на самому початку ніхто ще не знав, наскільки небезпечне радіоактивне зараження.
Забрали меня 15 мая, 19 мая мы были уже там, работали уже. Жили сначала мы Наровлянский район, хутор Углы, это Гомельская область, Белоруссия была. Потом ни с того работали, ездили, поливали дороги, зачищали грунт. Но на реактор пока не ездили в это время, вот так по месту тут. Тут начали уже на реактор ездить, мотаться оттуда, и дороги поливали, и грунт счищали радиоактивный. А потом в конце мы уже, ну, это же выполняя работу, заправляли вертолеты, грузились в станции Вильчи мы, грузили какой-то латекс, какой-то наподобие клей ПВА. И еще грузили мы в эти машины, с машин заправляли вертолеты жидкое стекло. И мы жидкое стекло это возили на реактор, заливали швы этим жидким стеклом.
А в конце, потом уже в сентябре месяце, в конце, когда уже закрывали реактор, нас послали еще туда на крышу. Два раза вот я был на крыше, раз написали они 14, 5, 14 гин, а другой раз 5. Короче, одевали на себя свинец, работали там по 5 минут. Там же этот отказал работать ихний робот отказал работать тут ихний.
Основні роботи були виконані у 1986-87 роках, і в них взяли участь близько 240 тисяч людей. А загальна кількість ліквідаторів, включаючи подальші роки, склала близько 600 тисяч. 200 тисяч з них отримали підвищені дози опромінення. За офіційними даними, в цілому внаслідок Чорнобильської аварії постраждало близько 5 мільйонів людей. З них більше 2,5 мільйонів українців, у тому числі понад 600 тисяч дітей. У Кремінському районі 23 дітей, хвороба яких пов'язана із Чорнобильською бідою, а ліквідаторів аварії на Кремінщині 215 чоловік.
В 1986 году, когда началась ликвидация Чернобыльской аварии, я пошел в военкомат и изъявил желание поехать на Чернобыльскую атомную. Я, помимо того, что я учитель, у меня есть еще специальность строитель. И благодаря этому меня взяли на Чернобыльскую атомную электростанцию. С Луганска мы полетели на самолете в Белую Церковь, с Белой Церкви приехали в Оранов, нас стояла там часть. И на следующий день мы сразу нас повезли на Чернобыльскую атомную. Вот, работали мы там по самой территории Чернобыльской атомной, убирали графит, убирали металлолом, который произошел от взрыва четвертого энергоблока. Ну, работы велись очень сжатые, быстрые, по минутам. У меня было выездов 15. Я набрал то количество радиков, то есть рентген, которые уже запрещались меня туда везти. Но у нас как раз благодаря Луганская администрация нас вывезла, и забраны мы были, ну, как бы сказать, вовремя. Мы там долго не были.
Ну, вот как я военный, я же говорю, у нас было, ну, определенное. Вот я приехал, людей привез на станцию, со станции приехал в Чернобыль, в транспорт ставлю, вот. И мы находились в палате, нет, ну, как бы сказать, в помещении вот это школы гражданской обороны.
Вот.
Кормили хорошо?
Кормили, да, кормили хорошо, что называется. Я, ну, как бы по долгу службы два раза был в ресторане, где офицеров кормили. Ну, я бы сказал, солдат намного лучше кормили. Вот эта вот система наша, ну, как бы сказать, невидимая, нечувствительная. Вот, что вот по приезде, значит, ну, как бы сказать, у меня очень здорово голова болела. Очень здорово.
Місцеве населення, ні про що не здогадуючись, ще цілих 2 дні після вибуху спокійно відпочивало на території, яка стала смертельно небезпечною. Нарешті, 28 квітня була оголошена повна евакуація. 1100 автобусів колонною вивозили населення Чорнобиля, Прип'яті та інших навколишніх населених пунктів. Загалом у період з 1986 по 1991 роки евакуйовано або переселено було 340 тисяч людей.
Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Партийными и советскими органами, воинскими частями принимаются необходимые меры. Однако, с целью обеспечения полной безопасности людей и в первую очередь детей возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города в пункты Киевской области.
Приїхала військова машина, прокричали в рупор, що в кого є маленькі діти до 14 років, забирайтеся і вивозьте дітей. Ну, а так як я була на роботі, бо не була вдома, я приїхала, дітей вже не було, і наших дітей вивезли у Яремчу, у піонерські лагеря. Звичайно, дуже було жалко насижених місць, тільки побудували будинок своїми руками двохповерховий. А так як вивезти не дали нічого, по суті, 10 кілограмів ручної кладі. Ну, а потім, звісно, трошки дещо і забирали, і своєю машиною їздили. Ну, все рівно жалко. Якби, наприклад, сказали, що от можна було туди зараз заселитись, а заселитись ще не можна. Я би, чесне слово, все покинула і поїхала. Не дивлячись на те, що я прижилась у Кремінній, що я тут маю друзів, маю роботу, маю все. А от душа болить.
Навколо четвертого енергоблоку споруджували бетонний саркофаг, і 30 листопада 1986 року його будівництво було закінчено.
В конце января 87 года, где-то после 20 числа, была суббота. Я работал в Кременном, здесь в санатории «Озерный», водителем автобуса.
В субботу пришел домой после смены, сутки отработал. Стучат у дверь. Вышел, вызывают военкомат. Нас провезли 400 человек водителей, надо было 200. Нас цілий день розформировували кого куди. І відтоді вже було темно вечором, попадали ми в роту хімзащиты. 28 числа. 29 января поїхали на станцію. Перший день виїзд був. В поміщенні було жарко. Давали бутилку води на двох чоловік на смену. Лепестков не хватало тоже. Лепесток на один день. Ну, на жарі полчаса. Марлева пов'язка наподобие. Називали лепестками.
Я попал сначала по ремонту этих измерительных приборов. ДП-5, ДП-10, 11, эти самые. Был, наверное, дней 8 там. Потом попал на ПУСО. Это ПУСО пропускной пункт, и там мыли машины, это самое, дезактивацию делали машин, ну, тоже дня 4 там был. А потом уже послали, ну, солдат есть солдат, куда прикажут, туда и шли. Потом начались выезда на саму станцию. На станции тоже ремонт арсов, это такие, как поливочные машины, только смесь разливают по дорогах и делают дезактивацию. И нам их ремонтировать, и тоже делали дезактивацию, ну, этой территории. Артисты приезжали, нам, ну, было, ну, считай, каждую неделю приезжали артисты.
Серед перших художніх колективів з Луганщини вже через 2 місяці після вибуху у 30-кілометровій зоні в Баришевському і Яготинському районах із концертами перед ліквідаторами виступали учасники вокального ансамблю «Лелеченька» Кремінського районного будинку культури. Щороку у ці квітневі дні ми шануємо пам'ять тих, хто ціною свого життя зупинив Чорнобильську катастрофу, і віддаємо данину поваги живим. Подвиг ліквідаторів найбільшої техногенної катастрофи залишиться в пам'яті нинішніх і майбутніх поколінь. Із загальної кількості ліквідаторів у 600 тисяч чоловік близько 100 тисяч вже немає серед живих. У Кремінському районі померли 46 чорнобильців. Не забуваємо свою історію, про наших дідів, батьків, братів, які, незважаючи ні на що, взяли участь у ліквідації. Говорять, якщо покоління не пам'ятає або забуває свою історію, то страшні наслідки можуть повторитися. То давайте шанувати пам'ять про ті трагічні події і про тих, хто рятував світ від ядерної біди.